У кожному вокзалі, а саме в пасажирській будівлі, вивішується стенд з розкладом руху пасажирських поїздів, безпересадкових та причіпних вагонів по даній станції. Розміщення інформації на стенді здійснюється залежно від місцевих умов з урахуванням зручності при користуванні за напрямками в алфавітному порядку, станції призначення, хронологічному порядку тощо. На позакласних вокзалах та вокзалах першого та другого класів стенди з розкладом руху пасажирських та приміських поїздів вивішуються окремо. На вокзалах станцій, з яких відходить десять поїздів і більше власного формування або обігу, інформація про прибуття та відправлення поїздів надається на окремих стендах. Начальник вокзалу або станції зобов'язаний забезпечити оперативне внесення змін до розкладу руху поїздів та інформації про призначення додаткових поїздів, замінивши носій інформації на стенді розкладу руху. Інформацію про одноразові зміни в розкладі руху, призначення поїзда на один рейс вивішують на окремих оголошеннях поруч зі стендом розкладу руху та в інших місцях. Інформацію про відміну пасажирського чи приміського поїзда впродовж десяти днів та більше для забезпечення ремонту колії суб'єкту господарювання повинні подавати не пізніше, як за десять днів у місцевих газетах та повідомляти про зміни по радіотрансляційних мережах населених пунктів. Інформація на стенді з розкладом руху пасажирських поїздів повинна включати номер поїзда, початкову та кінцеву станції маршруту поїзда, час прибуття та відправлення, номер платформи чи колії, час прибуття в кінцевий пункт призначення. В примітках зазначається періодичність курсування поїзда, наявність в поїзді вагона-ресторана, вагона С В і аналогічно розміщується інформація про причіпні вагони. Інформація на стенді з розкладом руху приміських поїздів розміщується в хронологічному порядку з нуля до двадцять четвертої години із зазначенням номера поїзда, маршруту прямування, часу відправлення та часу прибуття у кінцевий пункт. У примітках зазначається періодичність курсування та назви зупинкових пунктів, де поїзд не зупиняється.
Інформація про вартість проїзду до станцій, до яких найбільший пасажиропотік, подається у вигляді стенда, де зазначається назва станції, вартість проїзду у різних категоріях поїздів і вагонів, що прямують з даної станції, вартість перевезення десять кілограмів багажу. Стенд з інформацією про вартість проїзду в приміських поїздах вивішується окремо. Витяги з правил, які вивішуються в приміщеннях вокзалу, кас попереднього продажу квитків, багажних відділеннях, містять пункти правил, що стосуються надання послуг у даному приміщенні вичерпно. У касових залах попереднього продажу квитків вивішують плакати з розкладом руху пасажирських поїздів на станції розташування кас, найближчих вузлових станціях та станції Київ-Пасажирський. За сорок п'ять днів до запровадження нового розкладу руху у пунктах попереднього продажу квитків адміністрація пункту продажу проїзних документів вивішує інформацію про зміну розкладу руху, а за десять днів до введення вивішує новий розклад руху поїздів замість діючого. На кожній станції пасажирам безкоштовно надається інформація про наявність місць на момент запиту у всіх поїздах, що відходять з цієї станції. Ця інформація надається одним із наступних засобів. Усно працівниками вокзалу у спосіб, встановлений технологічним процесом роботи вокзалу. За допомогою електронних або електричних табло безперервної чи періодичної дії. Вивішуванням інформації. Про запізнення дальнього чи місцевого поїзда пасажири та особи, які зустрічають, повинні бути повідомлені засобами зв'язку не пізніше як за три години до прибуття поїзда на станцію за розкладом. За одну годину до прибуття такого поїзда повинен бути оголошений очікуваний час прибуття, а за двадцять хвилин номер колії чи платформи. Про запізнення приміського поїзда пасажирів оповіщують не пізніше, як за двадцять хвилин до часу та в час прибуття за розкладом. Інформацію про запізнення поїздів, зміну колії, прибуття чи відправлення повинна відправлятися пасажирам всіма наявними засобами інформації через гучномовці, електричні та електронні табло. Наприкінці передання інформації про запізнення поїзда повинен вказуватися час наступної передачі інформації. Інформація про прибуття транзитного поїзда, номер колії, порядок нумерації вагонів повинна передаватися пасажирам настільки завчасно, щоб гарантувати своєчасний та безпечний вихід пасажирів та осіб, які зустрічають, до вагона з урахуванням залюдненості приміщень та переходів. Після прибуття поїзда та під час висадки пасажирів з вагонів повинна передаватись інформація про порядок виходу до вокзалу населеного пункту, місце знаходження камери схову ручної поклажі. Перед відправленням поїздів з початкового пункту пасажирам завчасно до подання поїздів під посадку передається інформація про колію відправлення поїзда, порядок виходу до нього, розташування вагонів у складі поїзда, а у разі затримки відправлення, тривалість затримки та час подачі на посадку. Усна інформація порядку обслуговування громадян на залізничному транспорті, інформація про наявність місць, про запізнення поїздів, колію прибуття та інша видається безплатно у випадках, якщо вона не передається іншими засобами передачі інформації, наприклад, електронними чи електричними приладами, мережею оповіщувального зв'язку і таке інше. Довідки про розклад руху поїздів, залізниця, знаходження пункту видачі довідки видає пасажиру безоплатно. Довідки про розклад руху поїздів, які не проходять через залізницю, знаходження довідкового бюро та інша інформація не передбачена. Порядку обслуговування громадян залізничним транспортом видаються за плату, встановлену надавачем послуг. Письмові довідки, крім довідок по запізненням поїздів, видаються фізичним та юридичним особам за плату, встановлену підприємством, надавачем послуг. Письмові підтвердження про запізнення поїзда видаються на станції призначення пасажира тільки при пред'явленні проїзного документа або квитка шляхом нанесення відмітки на ньому, або на окремому бланку безпосередньо після прибуття поїзда чи в будь-який інший час, але не більше встановленого терміну зберігання облікових документів станції. Без пред'явлення проїзних документів письмові довідки про запізнення поїздів не видаються. Для осіб, що здійснюють поїздку у приміському сполученні, безплатно за посвідченням, письмове підтвердження про запізнення поїзда надається на підставі відповідного посвідчення та усної заяви пасажира. Інформація, яка передається через гучномовці оповіщувального зв'язку, передається за формою типових текстів, затверджених Укрзалізницею.
Поїздка пасажира повинна розпочинатися від станції, вказаної в проїзному документі. Якщо пасажир придбав проїзний документ від станції відправлення поїзда, а посадку хоче здійснити на проміжній станції на шляху прямування поїзда, то він зобов'язаний не пізніше, ніж за одну годину до відправлення, попередити начальника станції відправлення поїзда про зміну станції посадки. Для цього пасажиру видається бланк заяви, в якому він зазначає дані з проїзного документа: номер поїзда, номер вагона, місце, дату відправлення з початкової станції та зі станції посадки. <clears throat> Станція відправлення зобов'язана видати, видати начальнику поїзда, в якому буде здійснювати поїздку пасажир, попередження про посадку пасажира на проміжній станції. Вартість бланка заяви є складовою вартості і послуги попередження про посадку. Пасажир може подати за плату заяву про посадку на проміжній станції, яка не є пунктом початкового відправлення поїзда. В цих випадках станція подання заяви сповіщає про посадку пасажира станцію відправлення поїзда телеграфом. Якщо пасажир здійснив посадку на проміжній станції, не попередивши станцію відправлення, то він втрачає право на місце, вказане в проїзному документі, якщо воно вже надане іншому пасажиру. Місце для проїзду в таких випадках надається начальником поїзда без додаткової оплати в міру звільнення місць другими пасажирами. Розміщення пасажира у вагоні вищої категорії здійснюється згідно чинних правил. При посадці у вагон пасажир зобов'язаний пред'явити провіднику проїзний документ. Пасажири, які здійснюють поїздку за пільговими, безплатними, службовими проїзними документами, зобов'язані пред'явити документ про право на такий проїзд, а пасажири з іменними квитками – паспорт або посвідчення особи з фотокарткою. Провідник вагона зобов'язаний перед подачею поїзда на посадку вивісити трафарет та порядковий номер вагона, а після зупинки поїзда своєчасно відкрити двері та розпочати посадку пасажирів, перевіряючи при цьому наявність проїзних документів, їх справжність, відповідність номерів поїзда та вагона, ваги та розміру ручної поклажі встановленим нормам. Перевіряється також наявність посвідчень на право пільгового або безоплатного проїзду, відповідність прізвища у проїзному документі прізвищу у посвідченні особи пасажира.
Пасажири без проїзних документів чи з проїзними документами, які мають дефекти, ознаки підробки, виправлення, з прізвищем, що не відповідає посвідченню особи, з ручною поклажею понад встановлену норму, у вагон не допускаються. На проміжних станціях пасажири допускаються для посадки в будь-який вагон поїзда. Провідник має право відмовити у посадці пасажиру у вагон, якщо він перебуває у явно вираженому нетверезому або неохайному стані, чим може порушити спокій інших пасажирів. Пасажир повинен займати у вагоні місце, яке вказане в проїзному документі. Якщо проїзний документ придбаний на проміжній станції, то номер місця у ньому, як правило, не вказується. Розміщення пасажирів у вагоні за такими проїзними документами здійснює провідник. При цьому нижні місця надаються в першу чергу пасажирам з дітьми, інвалідам, хворим, пасажирам похилого віку. Якщо каса неправильно оформила проїзні документи або видала проїзний документ без наявності вільних місць у вагоні, продала два проїзні документи на одне місце, начальник поїзда і провідник вагона зобов'язані допустити пасажира у вагон і вжити заходів <clears throat> для надання йому місця в поїзді. У цих випадках складається акт довільної форми у двох примірниках. Перший залишається у вагонному депо приписки вагона, а другий направляється керівнику підприємства, працівники якого допустили брак у роботі, для розслідування та вжиття заходів. Начальник станції повинен розслідувати кожен випадок неправильного оформлення проїзних документів і вжити відповідних заходів. У випадку відсутності місця у вагоні, до якого придбано проїзний документ, начальник поїзда зобов'язаний надати пасажиру за його згодою місце у іншому вагоні. Якщо ж пасажиру надано місце нижчої категорії, то йому повертається різниця вартості проїзду. У разі неможливості надати місце пасажиру в цьому поїзді, йому, за його згодою, надається відповідне місце в іншому поїзді з переоформленням проїзних документів безоплатно. А у разі відмови пасажира від запропонованої заміни на підставі акта довільної форми повертається вартість проїзду та послуг. Пасажири, яким оформлено за вимогами проїзд без плацкарти, здійснюють посадку тільки у штабний вагон поїзда. Пасажир пред'являє квиток начальнику поїзда і здійснює поїздку у коридорі штабного вагона. А начальник поїзда протягом години повинен оформити плацкарту на надане місце відповідно до категорії вагона.
Після посадки пасажирів у вагон та відправлення поїзда провідник вагона зобов'язаний додатково перевірити чинність проїзних документів та погасити їх, не зачіпаючи компостерних знаків, за винятком проїзних документів з пересадкою та проїзних документів пасажирів, які заявили, що бажають зробити зупинку на шляху прямування поїзда. Погашення здійснюється шляхом <clears throat> відривання маленької часточки в верхній частині проїзного документа на місці складання упоперек. Додатково перевіряється наявність посвідчень, що дають право на безоплатний чи пільговий проїзд, відповідність прізвища на іменних проїзних документах, прізвищу в паспорті чи в посвідченні особи. Проїзні документи пасажирів м'яких, купейних та плацкартних вагонів зберігає провідник вагона. В загальних вагонах проїзні документи зберігають пасажири і пред'являють за вимогою осіб, які здійснюють контроль. На всьому шляху прямування пасажирам надається можливість користуватися наявними у вагоні двома санітарними вузлами, для чого провідник вагона зобов'язаний утримувати їх відчиненими. Користування санітарними вузлами припиняється при проходженні поїзда через станції та санітарні зони, про що за тридцять хвилин пасажирам сповіщає провідник або через радіо. Пасажири можуть користуватися спальними місцями в будь-який період доби. Піднімання та опускання верхніх полиць за бажанням пасажирів виконують провідники. Пасажири всіх вагонів зі спальними місцями тричі на добу з восьмої до десятої, з п'ятнадцятої до сімнадцятої та з двадцятої до двадцять другої години забезпечуються за встановлену плату чаєм та кавою. У всіх дальніх пасажирських поїздах повинні бути ігри доміно, шашки або шахи, які провідники вагонів пасажирам видають безоплатно. Азартні ігри на гроші в поїздах і на вокзалах заборонені. Медикаменти з поїзної аптечки у медично доцільних кількостях, а також кип'ячена або охолоджена кип'ячена вода надаються пасажирам безкоштовно. У пасажирських вагонах місцевих і дальніх поїздів паління дозволяється у тамбурі з некотлового боку вагона. Паління у місцевих електро- та дизель-поїздах дозволяється у будь-якому тамбурі вагона, крім дитячого. У вагонах приміських поїздів, у тому числі у тамбурах, паління заборонено. Порушення цього правила спричиняє попередження або накладання штрафу у розмірі, встановленому законодавством.